Починаючи з дві тисячі десятого року на Полтавщині втілюють у життя державну програму будівництва доступного житла за схемою тридцять на сімдесят. Нею передбачено, що громадяни, які потребують поліпшення житлових умов, зможуть взяти у кредит квартиру, сплачуючи сімдесят відсотків її вартості. Решту їм компенсує держава. Протягом десятого-дванадцятого років у програмі взяло участь сто дванадцять сімей, які отримали сім з половиною мільйонів гривень державної допомоги.
На реалізацію зазначеної програми у дві тисячі тринадцятому році передбачається залучити з державного бюджету кошти в сумі два і одна десята мільйон гривень, з місцевих бюджетів п'ятсот тридцять тисяч, і за рахунок цих коштів очікується укласти двадцять п'ять договорів на придбання житла.
Керівництво області розраховує на те, що усі двадцять п'ять сімей, які укладуть угоди, отримають квартири у кредит.
Это семьи молодежные семьи, которые там, ну, это предусмотренные программы, и там есть и, и, и немножко пильговых категорий, но в основном это молодежь, которая берет кредиты и будет в течение там длительного срока их выплачивать.
Наразі у місті планують звести кілька будинків, які пізніше зможуть увійти до програми доступного житла. Зокрема, облдержадміністрація направила на розгляд до Міністерства регіонального розвитку пакет документів щодо забудови ділянки по вулиці Героїв Сталінграду у Полтаві. Щоправда, далеко не усі новобудови мають квартири для молоді або пільгових категорій громадян. Більше того, нерідко городяни виступають проти зведення багатоповерхівок. Приклад – ділянка землі поруч із бульваром Богдана Хмельницького. Мешканці прилеглих будинків зібрали більше тисячі підписів проти ведення робіт у цьому місці. За словами заступника голови облради Володимира Марченка, мер Полтави Олександр Мамай пообіцяв, що поки він керує містом, це місце залишиться вільним. Утім, насправді усе склалося навпаки, говорить Марченко.
Я цитую його слова. Поки я мер, на цій території будуватися будинки не будуть. На превеликий жаль, сьогодні не прийняті рішення міською радою про відмову відповідним підрядчикам щодо будівництва на цих територіях будинків. Тобто документи все одно лежать, і не сьогодні-завтра підрядчики мають законні права будувати там будинки.
Поки що серед усіх будинків, які будуються або знаходяться у проєктах, у програмі бере участь лише багатоповерхівка номер вісім у кварталі між вулицями Головка, Бідного, проспектом Миру та бульваром Богдана Хмельницького. У ній тридцять п'ять квартир призначені для молодих сімей та пільгових категорій населення.